Е, Перш за все, я закінчив саме університет митної справи та фінансів у місті Дніпрі. Працював понад три роки в банківській сфері та вирішив перейти саме в ай ті. Я проаналізував різні, різні аспекти роботи інших спеціалістів. Перш за все, скажу чесно, розробником дуже важко, я подумав. S E O для мене, ну я так подивився, трохи нудно, а Project Manager то, ну, то саме раз. Тим паче, за софт-скілами я так себе продивився, на Project Manager більш за все підходив. Так, перш за все, я проходив навчання з ай ті Generation, я там отримав стипендію, і у мене було декілька варіантів саме навчання Project Manager. Це Choice та ще чотири або п'ять компаній, які мені також запропонували після, після тестування. Choice, перш за все, мені порадила моя дівчина, тому що вона дуже багато про цю компанію знає, знала і за, за саму Netpeak Group, і вона мені порадила. Тим паче, коли я проходив тестування та взагалі презентацію переглядав, мені дуже сподобалося, як це все організовано, та ну, в мене не було сумніву, я вибрав Choice, тим паче, ну, і знаєте, як кажуть, всі, всі зв'язки сошлись, поэтому, тому так. Перш за все, спочатку, навіть друге, третє, перше це було як інтро заняття, друге, третє заняття, ну, спочатку я подумав, що я не справлюся, якщо чесно, тому що це, ну, знаєте, як все, все нове для мене. Потім вже, вже поступово почав вже якось привикати, робити там домашні завдання, там більш детально лекції, можливо, десь уважніше слухав. Ну, тобто, було дуже дійсно класно. Саме за організаційні моменти все ок, все ок, тому що фідбеки відразу були, ну, ми давали фідбеки, нам на якісь питання відповіді відразу давали. Домашнє завдання, фідбеки є, можливо, ну, через проблеми зі світлом десь дедлайни були продовжені, але все одно фідбеки були. Взагалі ментор у нас був дуже класний. За нього, я до нього особисто я звертався за допомогою, ну, більш ніж разів сім, так точно, з різних питань, абсолютно з різних. Допомагали, підказували, тестування було зрозумілим, дійсно було все окей. Дуже сподобалося, якщо чесно, Ну, лекційні заняття то сто відсотків було дуже класно. Сподобалися практичні завдання, практичні. Деякі були взагалі дійсно, ну, дуже круті. Тобто виконати їх це було, ну, як крутий досвід. Якщо ми порівнюємо, то е, більш організована саме, ну, щось виглядає, виглядає більш організовано. Бо з англійською було деякі моменти, що е, можливо, десь матеріал мені не вислали, можливо, десь, е, ну, у нас було спілкування взагалі там у Viber, у мене Viber немає особисто, я спілкуюся тільки в Telegram. І мені бувало таке, що забували лінки відсилати у Telegram, і я пропускав деякі заняття навіть. Ну, тобто, якщо порівнювати, то дійсно, в Choice дуже класно те, що там за годину нагадування, за день, можливо, там за п'ятнадцять хвилин. Тобто, ну, і дійсно є е, запис. Я декілька разів не міг бути присутнім на занятті, і я дивився у записі вже урок. Ну, дуже класно. Саме стосовно мінусів, е, що порадити для чогось, ну, чесно, важко сказати. Можливо, десь, якщо, можливо, щось і є, але, ну, в порівнянні з англійською так точно такого немає. Тобто, ну, не знаю. Це було навіть в екстрених ситуаціях, коли у, ме, у, у лектора вимикалося світло, вони завжди реконектилися, ну, і все було окей. Тобто ми чекали хвилини три-чотири, не більше. Ну, і все якось так.